Якщо ви пережили домашнє насильство або стали свідком, зверніться за професійною допомогою.
21 листопада 17-річний хлопець пішов з дому. Проте повідомлення про його зникнення надійшло до поліції лише через добу.
Господи, не могу говорить за него. Он такой был мальчик. Он все время помогал матери, все время.
Было такое, что разбил голову бутылкой на площадке, и ребенок с кровью на голове, на лице.
Це чоловік, він вживає систематично алкоголь, а люди під алкоголем, самі знаєте, як себе ведуть.
Його, ну, скажімо так, останні слова і причина від'їзду, що ми його ніколи в житті не посадимо, ніколи в житті не знайдемо.
Я справу не коментую все.
Звичайний вечір п'ятниці, 21 листопада. Неповнолітній хлопець йде з дому. Всього через день після свого дня народження. І пише прощальне повідомлення своєму другу. Батьки про зникнення дитини до поліції заявляють лише через добу. А вже 23 листопада підлітка знаходять мертвим. Саме тут, у кар'єрі, на глибині понад 100 метрів. Основна версія слідства – це на жаль, тема настільки чутлива для соцмереж, що називати речі своїми іменами у цьому випуску ми не зможемо. Тому говоритимемо про те, що сталося з підлітком, як про трагічний вчинок. Трагічний вчинок, до якого, за словами сусідів, могло призвести домашнє насильство від найріднішої людини.
Да, я вас слушаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну, я всегда избивал. Всегда часто и густо ходил пьяный. Бедный ребенок, чи бутылкой, чи чем он стеклянным. У него тут кровь шла, на голове шла. Очень был хороший. Он и учился, и такой послушный. Господи, не могу говорить за него. Он такой был сучка, он такой был мальчик.
Де ще знаходиться батько його?
Он все время помогал матери, все время. Она раза три или сколько уезжала в Польшу, чтобы заработать деньги.
Первое, прям то, что я обратила на них внимание, это было, когда несколько лет назад он разбил сковородкой голову, и ребенок лежал в больнице. Очень много заявлений. Если проверить сверху, было от соседей. Очень много. Жалобы на то, что скандалы. Было такое, что разбивали голову. Разбил голову бутылкой на площадке, и ребенок с кровью на голове, на лице. Потом убирал эту бутылку. Прикрывала его постоянно, она и сейчас будет его прикрывать. Она уже, когда давала показания, начала, она ничего не знает, она ничего не видит.
Сварилися вони, ну, раз на місяць чи два там, то це точно було, і крики. Це чоловік, він вживає систематично алкоголь, а люди під алкоголем, самі знаєте, як себе ведуть. І як кажуть, то, що він, типу, себе вважає святим ангелочком, ні, це не так.
Те, що в родині померлого хлопця були постійні скандали і бійки, підтверджують не тільки сусіди, але й судовий реєстр. Наприклад, 5 років тому батько побив дружину і власних дітей і отримав за це покарання 170 гривень. Так, це всього 3-4 літри молока або 5 буханок хліба. До сорому маленька сума. Так і цього разу, як нам кажуть близькі до родини люди, батько міг завдати фізичної шкоди сину.
По-моєму, це з рук, що, типу, каже, мене типу, спасло то, що він пригнув. Бо якби, наприклад, він повісився, то було б видно, що це розбите лице і повішення, і лице, ну, вони не зв'язані між собою. А так як він падав і котився, і побився там об каміння, об дерева, і я знаю, що, ну, типу, це йому з рук. Він мені це говорив. Я його ледве не вдарила сама. Добре, що мене друзі відтягнули, бо він мене постійно провокував. А він знав, якщо я піднесу на нього руку, то він піде напише заяву, і типу, він жертва. Тобто він свідомо мене доставав, говорив гадості на що то він, то ще щось. Тобто він похоронив дитину, і він іде оце з бренді-колкою в руках, понімаєте, і каже, боже, який він як можна казати таке на дитину? Він втік, тому що він повністю визнає свою вину. Його, ну, скажімо так, останні слова і причина від'їзду, що ми його ніколи в житті не посадимо, ніколи в житті не знайдемо.
Як нам кажуть, сусіди неодноразово звертались до поліції щодо поведінки батька. У нього, за нашою інформацією, навіть був терміново заборонений припис. Тобто у минулому йому не можна було наближатись до дружини і дітей. Чим це не привід взяти родину на облік? У районній службі у справах дітей від коментарів відмовились, але забігаючи наперед, скажу, відповідь на запит надали.
Я вам відповіла.
Відповідайте на одне питання: чи перебувала родина Басараб на обліку?
Питання перебувало чи ні, ви дасте запит, і ми вам надамо відповідь.
Дивіться, якщо не перебувала, ми журналісти, ми маємо право, у нас ведеться журналістське розслідування.
А ви надаєте дозвіл, щоб йшли в будівлю?
Це адмінбудівля, ми не робимо нічого протизаконного.
Будь ласка, я вам сказала,
Ви поставили дану сім'ю зараз на облік. В даній родині залишилась одна дитина.
Я вам сказала, дайте, будь ласка, запит. Я справу не коментую все.
Вдома ми батька не знайшли. Він поїхав з міста після поховання сина. І після того, як стало відомо, що поліція розглядає версію доведення дитини до трагічного вчинку. Однак ми знайшли його мобільний номер телефону.
Доброго дня, вас турбують журналісти з медіаплатформи «СВОЇ», мене звати Валерія. Скажіть, будь ласка, у вас напередодні з сином був конфлікт. Що там трапилось? Можете сказати, будь ласка?
Я поліції все розповів, що трапилось.
А де ви зараз перебуваєте? Скажіть, будь ласка.
Я поїхав, щоб допомогти матері. Моїй матері ліва рука не робоча.
А скажіть, будь ласка, коли ви будете у Кривому Розі?
Коли жінка скаже, що вона заспокоїлася, тоді приїду.
Ви знаєте, що відносно вас є така версія, що ви довели свого сина до
Ну, якщо така версія є, то вона є.
Були такі випадки, і чи часто ви били сина та дружину?
Дружину і сина я не бив. У нього була гостра реакція на зауваження.
Які події взагалі трапились у 21 числа, коли він пішов?
До побачення.
Якщо ми говоримо про дитинство в цілому, да, це є фундамент для подальшої життєдіяльності дитини. Домашнє насилля провокує різного виду розлади, психічні розлади, це розлади емоційної сфери, да, низька самооцінка, постійне відчуття сорому, своєї цінності втрата, викривлення реальності, проблеми у стосунках, да, у дорослому житті. Це тривожність, тобто дитина постійно перебуває під, ну, може навіть з'являтися генералізований тривожний розлад. Фізичне насильство – це одне, емоційне насильство так само має дуже складні потім наслідки для психіки дитини. Посттравматичний стресовий розлад так само сюди, тобто різні розлади емоційно-вольової сфери. Не лише, звичайно, не лише там тільки проблеми в сім'ї. Тобто, якщо ми говоримо про це завжди комплексні проблеми. Але родина як місце, де дитина намагається бути у безпеці, да, тобто це її безпечне місце. У деструктивних сімей, то, звичайно, проблемних сімей, такого місця дитина не має. Тому так, це один з таких додаткових факторів.
За нашими підрахунками, це вже 10-й подібний вчинок серед неповнолітніх. Лише за період з 2024 по 2025 роки у Кривому Розі. Виглядає так, що це один з найвищих показників по області і країні. Офіс Генпрокурора України повідомляє, що кількість І спроб серед дітей зросла на 17%. Тому для нас очевидно, контролюючі служби, які займаються дітьми, психологи в навчальних закладах, правоохоронці і загалом суспільство мають бути більш уважними до таких сімей, особливо якщо там, як в родині померлого хлопця, є підтверджене домашнє насильство згідно з судовим реєстром. Вони мають бути покарані, адже в сім'ї залишається ще одна дитина.
От як ви вважаєте, що могло спричинити до того, що вчинив те, що вчинив?
Ну, це все те, що робив його батько, і те, на що мати закривала очі. Якщо б мати розлучилась там, пішла від нього, якось хоча б, ну, захищала дітей, ні. Ну, там винні оба.